Здійснює найзаповітніші мрії. У Дніпрі з'явилося великоднє дерево бажань. Замість листя на його гілочках ростуть заговорені писанки, що виконують бажання. Виросло магічне дерево на вулиці Короленка під час великоднього концерту. Чим дніпряни гостей міста розважали на святі, що просили у чарівної рослини та чи є ще час, аби загадати бажання, наша Ніколь Савченко розповість.
Що загадували, не таємниця. Бажання маємо одне на всіх.
Я загадала, щоб закінчилася війна і Україна перемогла.
Звичай бережуть. Розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть.
Мій тато, мамин чоловік, він військовий, він зараз у лікарні.
Писанка є, крашенка, що є ще, хто знає?
До лікарні годинку нам їхати.
Мальованка ще, писанка, дряпанка ще і багато інших.
Ми хочемо іншим захисникам кожному по одній пасочці, а татові дві подарувати.
Ну, звичайно, і зараз дуже.
Інструкція загадування проста, говорить Матвій. Хлопець на писанках вже знавець. Нарозмальовував для великоднього дерева з понад 10 яєць.
Я допомагав робити писанки. Я ходжу на кружок писанкарства. Потрібно взяти писанку та її повісити. І так ви коли вішаєте, ви загадуєте бажання, і воно збудеться.
Та на святі не лише бажання замовляли. Для дніпрян та гостей міста влаштували майстер-класи з петриківського розпису та виготовлення великодніх кроликів.
Я малюю писанку, але я її бачу трохи по-іншому.
Тільки давай навпаки. 10.
В таких кольорах
Ну давай, рахувати вмієш?
помаранчеве я бачу весну, а розове я бачу поле квітів.
Так, добре. І так, у вас слово яке? Море.
Зробила пасхального зайчика. Звичайно, зробити це своїми руками.
А тепер увага. А тепер увага.
Забажала саме такі мрії, оскільки весна, погода у нас відроджується.
Мені треба швидке запитання, швидка відповідь. Давайте по одному представнику від команди.
Тому хай відроджується наша країна і всі надії хай будуть цьому зайчики, щоб вони обов'язково збулися.
Хто готовий? По одному представнику.
Вже за традицією не обійшлося й без співів з танцями. Для маленьких відвідувачів концерту влаштували мовний батл та великодні конкурси.
Українське вивчайте і Великдень зустрічайте!
А для більш дорослих організували міні-ярмарок розписаних тубусів.
Там є від знаменитих гаубиць 777-х британських, там є і від болгарських мін тубуси. Дуже красиві, вони розписані майстринями народними з наших закладів позашкільної освіти разом з діточками. І також там є ще їжаки, це маленькі копії тих їжаків протитанкових, якими була усипана вся наша країна на початку повномасштабного вторгнення.
Всі виручені кошти з продажу розписаних петриківськими візерунками сувенірів передадуть на потреби 232-го батальйону. З Великоднем вітатимуть наших захисників не лише донатами.
Захід З дітками Дніпра, які вже декілька тижнів готуються, аби привітати наших захисників та захисниць з Великоднем. Робили листівки, робили писанки, писали, пасочки випікали і, звісно, обереги. І вже ось в ці вихідні, так, в суботу і в неділю відправляться паски до наших захисників, а також у села деокуповані Херсонщини.
Подарунки вже в дорозі, а ось великоднє дерево все ще красується на вулиці Короленка. Кожен бажаючий може попросити в нього про здійснення свого найзаповітнішого бажання до 17 квітня. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».